Бути вірними своїй місії, розвивати партнерства та підсилювати стійкість України. Цим керувалася команда Аспен Інституту Київ у дві тисячі двадцять четвертому році. Інститут провів шістдесят шість подій, а їх учасниками стали дві тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ять лідерів. Осердя нашої діяльності – лідерські семінари. У дві тисячі двадцять четвертому році їх було дев'ять. Життєзмінним цей досвід робить не лише методологія, а й особливі учасники, активні представники різних галузей, які за інших умов точно б не зустрілися за одним столом. Випускниками та випускницями семінарів стали двісті п'ятнадцять лідерів з бізнесу, медіа, політики, освіти, діджитал, культури та науки, правничої спільноти та інших сфер. Протягом року ми також впроваджували вісім програмних напрямів. Серед тем, на яких фокусувалися – суспільний договір, доброчесність і врядування, розвиток бізнесу, медіа, кібербезпека, гуманітарна та сімейна політика, молодіжне лідерство. Об'єднавши зусилля з партнерами, ми організували перший Ukrainian Action Forum. Ключова мета – підсилити проєкти, які вже змінюють нашу країну. Форум зібрав більше ніж сто тридцять учасників, які представляли різні спільноти та регіони. Через велику війну ми не можемо, як раніше, збирати тисячі людей на фестивалі ідей в Одесі, але вже традиційно провели Дні ідей у трьох містах. Можливість об'єднувати та підсилювати лідерів на місцях дає натхнення і нам. Віримо, що ідеї, які звучали під час подій, трансформуються в дії. Як і у попередні роки, пріоритетом залишився розвиток програми для Аспен-спільноти. На сьогодні у нас тисяча вісімсот шістдесят вісім випускників, значна частина яких є членами спільноти. Без вашої підтримки діяльність інституту була просто неможливою. Щиро дякуємо всім, хто допомагав нам реалізовувати нашу місію у дві тисячі двадцять четвертому році і долучався до спільної справи, яка змінює життя людей і робить наше суспільство краще. Щоб продовжувати діяльність, ми звертаємося до вас за підтримкою. Є кілька способів посприяти Аспен Інституту Київ. Станьте членом інституту. Це не лише статус, а й можливість долучитися до місії інституту, брати активну участь у його житті та унікальних подіях.
Підтримайте проведення лідерських семінарів. Це можливість для більшої кількості українських лідерів отримати життєзмінний досвід. Підтримайте нашу програмну діяльність, у фокусі якої найактуальніші виклики та можливості для суспільства від сімейної політики до лідерства в бізнесі. Розвиваємо сильну і демократичну Україну. Дякуємо за вашу увагу, підтримку та віру у спільне майбутнє. До зустрічі у дві тисячі двадцять п'ятому.